Друга частина нашої відпустки складається з відвідування санаторію. От вирішили, знайшли в інтернеті поїхати в санаторій Медобори. І от його профіль, от ви бачите, можете почитати тут захворювання і опорно-рухового апарату, і травлення, дуже великий спектр. От. Почитали, що гарні тут лікарі, обладнання. Тут є і підводна витяжка, є свій бювет з водичкою лікувальною. Ну, дуже багато різних процедур. Є стояночка ось при вході, і вона не одна там, можна, є де машину поставити, складається з трьох спальних відділень, корпусів, а також столова і лікувальний корпус. Територія дуже мальовнича, вся засаджена різноманітними деревами, які доглядаються. Ну, тобто, перше враження дуже непогане. От. На санаторії є свій пруд, річечка запружена, своя територія для прогулок. Є, як я вже казав, свої джерела, відомі ще з 80-х років, вода натрієво-хлоридна. Сьогодні розкажу вам про лікування. Тут всі корпуси з'єднані такими переходами. От ідемо ми до кабінетів лікарів. Спочатку приїжджаєте і заходите до лікарів. Вони вам назначають процедуру. Без лікарів процедуру ніхто не може назначити. Тому майте на увазі, якщо приїхали з якоїсь процедури, можете її не отримати. Треба або не казати ваші там хвороби всі лікарям, або там вибираєте вже процедуру. Самі без лікарів ви її вибрати не можете. Зупинюсь тільки на таких процедурах, як от дуже цінних, як витяжка, припустимо, спини, підводна витяжка, ради чого сюди їдуть. От, з навантаженнями, без, по схемам, вона дуже розвантажує <clears throat> позвоночний стовп. Є база спортивна, тут всілякі бігові дорожки, спортзали. От. І також особливістю санаторію є те, що тут свіжі сірководневі джерела б'ють. Дуже гарна свіжа сірка, яка дійсно лікує від багатьох хвороб. От, від гастрохвороб, бронхіту, легеневих хвороб, суглоби, пієлонефрит. Йдемо до санаторного бювету. Він розташований всередині на другому поверсі. Тут крани йдуть із стіни із табличками, на яких вказаний склад, концентрація, температура води. Лікар призначає, яку вам треба, але ви